Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Бравл Старс та покажу і зроблю повний гайд і огляд на нового боса Бравлентіну, тобто Mega Love Potion Squeak, тобто новий бос Squeak. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Скоро у нас буде День Святого Валентина, тому у нас вийшли нові любовні скіни, тобто вийшов скін на Сквіка, Шейда, на оцього лучника і, звісно, на Ріко. Ось так виглядає цей новий бос Mega Love Potion Squeak. Він такий з сердечками, і в нього є 6 різних складностей, там 6 різних. І ось так ми починаємо цю гру. Як бачите, ми дуо проти боса. Чому дуо? Ну тому що це День Святого Валентина, і ми граємо зі своєю другою половинкою. Тільки я граю з якимось рандомним тімейтом. Що взагалі робить цей бос? Він може стріляти своїми оцими атаками, своїми бомбами. Потім він може стріляти цими атаками навколо себе, кидати велику бомбу, яка розлітається, і стріляє цими бомбочками. Це, до речі, прикольно. Так ось ця велика бомба, яку він кидає, то вона тебе не тільки наносить урон, а вона ще сповільнює тебе, як, в принципі, кожна інша бомба. Да, кожна його бомба сповільнює тебе. До речі, нове нововведення, що в боса вже немає оцих щитів, які в нього були раніше. Раніше кожен бос мав такий щит, який з'являється кожні 25% його ХП, і він захищав типу на пару секунд. Як бачите, на перших стадіях Сквік може ось так зупинитися, бо він втомиться від оцих всіх атак. Ще він кидає реально дуже велику бомбу, яка прям дуже велика, але вона наносить дуже маленький урон, просто прикол в тому, що вона сповільнює набагато, набагато дуже. Тут все-таки помираю, і мій тімейт закінчує справу і добиває цього боса. Ще раз іду проти Сквіка, як бачите, вже стадія hard, тобто вже важка стадія. В нього додавались пару нових здібностей, як бачите, в нього така типу здібність, що він кидає атаку, яка підривається, як бачите, пару раз, яка скаче по карті і підривається пару раз. Це реально доволі епічно, доволі страшно, ну але вже як є. До речі, у нас раніше, коли ми билися з босами, не було ніяких банок, не було ніяких скринь, а тепер вони є. І в одному матчі одна людина може зібрати 16 банок максимум. Ну або там 8 банок, а інший тімейт теж 8 банок. Тому це реально прикольно, тепер легше битися з босом. Ну це, напевно, через те, що типу зараз нас двоє, а раніше було троє. Ось як виглядає, до речі, бос, коли ви пройшли пару стадій. Як бачите, вже експерт. Ну і ми йдемо проти експерта, я Кольт з Лумі. Я нападаю на Сквіка, він там пробує якось стрілятися. До речі, як бачите, атаки в нього набагато сильно збільшилися, вони вже реально великі. Ну і він пробує щось зробити, там він кидає свої бомби, які підриваються дуже сильно. Як бачите, велика бомба підірвалася і нанесла мені всього 750 урона. Це дуже мало, насправді. Його, як бачите, оця атака стрибає, знищує і скриньки, і мене, коротше, все знищує. Залишається 35% в нього ХП, моя тімейтка Лумі померла, а в мене 16 банок. Тому я розумію, що доволі легко це буде пройти.
Використовую ульту, використовую свої гаджети, просто використовую все, що в мене є. І ми добиваємо цього Сквіка. Ось так виглядає Сквік, ми вже на стадії мастер, тобто залишилось ще три стадії, і ми пройдемо цього боса, і ми знищимо його. Як бачите, я граю з Глоубертом, до речі, гайд на Глоуберта я вже зробив на своєму YouTube каналі, тому можете подивитися. Як бачите, Сквік пробує щось зробити, але Глоуберт мене хілить. Ну, але як бачите, я ще не знав про Глоуберта, тому я трохи відходив від нього, і він втрачав цей удар свій, який хілить мене. Як бачите, я збираю всі банки, в мене 4 банки, я зібрав останню, тепер в мене 16 банок. Глоберт ще живий, Глоберт б'ється з цим Сквіком. У Сквіка вже було насправді мало хп, йому треба було ще трошки, ну, трошки його добити. Він використовував всі свої атаки, які він може, але ми з Глоубертом його просто знищуємо. Глоберт знищує його взагалі кожну секунду своїм оцим лазером, плюс стріляє ще в нього, і коротше, ми його з легкістю добиваємо. Як бачите, тепер у нас складність Insane, тобто божевілля, а потім вже буде майже нереально, тобто impossible. Він, як бачите, стріляє своїми атаками, пробує щось зробити, і тут раптом іде до мене. До цього він ніколи не йшов на мене, тут одною атакою він своєю добиває мене. В цього котика 4 банки, він залишається в живих. Не знаю, хто бере кота в цей режим, але хтось бере, як бачите. Він використовує свої атаки, цей Сквік. Як бачите, оці зони, які з'являються після вибухів, це сповільнення. Якщо ти наступиш на цю зону, то ти сповільнишся на пару секунд, тому будьте обережні насправді. Тут, як бачите, були підриви різні, я стріляв по Сквіку, наносив йому багато урона. Як бачите, він стріляється, в мене дуже мало хп. Якимось чином я взагалі виживаю, я взагалі не знаю як. Все-таки відхилююсь, отримую банки, в мене 4 банки вже є, він стріляється своїми атаками, і я майже помираю. Ну, але в мене залишається ще трошки хп. Використовую ульту, в мого тімейта кота 4 банки, ну, я такий, типу, окей. Тут бачу свої банки, які в мене залишились після моєї смерті, як бачите, їх 3. Я вирішую піти до них і забрати їх. Він вже став фіолетовим, і він реально пришвидшився, став сильнішим, а через 10 секунд він стане червоним. І, коротше, я починаю його знищувати, починаю по ньому стріляти, починаю щось робити, ну, щоб встигнути до того, як він стане червоним. В ньому залишається 20% хп. Він скоро стане жовтим, він же червоний, але все-таки ми встигли його добити, і все стало добре. Залишається остання складність. Нереальна, impossible. Якщо я пройду її, я отримую любовну скриньку. Я взяв Едгара і починаю знищувати ось ці скриньки. 4 скриньки знищив. Зі мною, до речі, грає ще один Едгар, він пробує щось зробити йому, але в нього немає банок, він слабкий цей Едгар, тому в нього майже нічого не виходить зробити проти цього боса. Ну, я беру Едгара, коротше, знищую ці скриньки, цей Сквік щось там по мені стріляє, а потім мій тімейт помирає. Я залишаюсь один, і цей Сквік іде до мене. Я забираю останню банку, в мене 16 банок, я нападаю на цього Сквіка, в мене вже все є, я використовую гаджети, ульту.
Все, що в мене є, все, що в мене може бути. Я його тримаю на одному місці, з'являється мій тіммейт Едгар, але цей тіммейт Едгар просто стоїть на місці і нічого не робить. Чому? Я не знаю. Напевно, тому що він вже зрозумів, що ми, напевно, програємо, або щось типу того, хоча ми виграємо. Я використовую гіпер, ульту. Як бачите, коли я використовую гіпер, цей бос мені нічого зробити не може. Бо коли я під гіпером, то я і хілюсь швидко, і все таке. Коротше, а навіть коли я не під гіпером, то все одно хілюсь швидко, в мене 9 хп, бо я маю 16 банок, тому в мене ще взагалі окей. В його залишається дуже мало хп, Едгар, який з'являється, то він пару разів його вдарив, але при цьому він стоїть на місці, ну, вже почав ходити, пробує щось там зробити, пробує втікти, і він знову помирає без сенсу. Я використовую гіперульту, стрибаю на цього сквіка і, коротше, його добиваю за пару секунд. Отримую валентиновий бокс, тобто любовний бокс. До речі, як бачите, тап-тап, воно якось надто високо стоїть, якось дивно, окей. Відкриваю скриню, 6 предметів, мені випадають блінги, поверпойнти, поверпойнти, і випадає скін Ель Коразон, тобто любовний скін на Ель Прімо. Прикольно, прикольно, його пінчик і, звісно, що його кредити. Ну, кредити взагалі загалом. Ось так виглядає бос, якого ви прийшли. Прикольно, прикольно, скоро будуть ще нові боси, тому я зроблю повний гайд для них. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей, нових прикольних відео.